Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка речей з TEMU. Е, перша річ у нас отакі коти. Я, якщо чесно, не знаю, що там знаходиться, тому що це не я замовляла, а Саша. Тому я взагалі поняття не маю, що це таке. Будемо зараз дивитись. Це коврик! Друзі, це коврик. Це я під, під двері, да?
Да, да, це домашній коврик. Входний.
Обалдеть. Так, якась шляпа. Олександр.
Бейсболка.
Олександр, це напевно, що вам, да? Путешествие. Ой, прикольно така. З горами. Пластмасса.
Угу. Це одна тобі, друга мені. Ну там ще друга є, зразу можу показати.
А, там дві есть?
Да.
Не, прикольненька така з горами, да, класно потім ходити. Так. <laughs> Це брілки, да?
Що це? Ні.
Ні?
Дивись, дивись.
Сейчас глянем.
Це ключниця. На магніті. Вставляєш, і вони там прицокуються.
А тут якісь приліпочки, поняла?
Це ж до холодильника, якщо що.
Поняла.
Ну, я тобі потім покажу. Ну, класна штука.
Поняла, поняла. Короче, така ключниця прикольна.
Брілочок, який вставляється в ключницю. Це що?
Потім щось теж, ні, це овечки вже. Це вже овечки, похоже теж на якийсь коврик.
Це куди?
Це коврик.
Ні, це на машинку.
Це машинку.
Да. Ну, хоч куди хочеш, але написано було на машинку.
А, це на стиральну машинку, да.
Да.
Наверх, щоб було, щоб було гарно. Овечки.
Дуже красивий.
Ні, ну класно, да, буде вписуватися, звісно, в наш інтер'єр.
Ну такий, да.
У нас там все дуже разнопланове.
А це що?
Так, тут щось інтересне, тому що щось тверденьке, металеве.
Тяжке, тако прям витягуй.
Що?
Звідси витягуй. Тако ножки випрям. Так і так. Це на костер. Ти там уже вуглі є внизу, потім ти його ставиш і зверху сковородочку ставиш.
А,
Або прям напряму м'ясо.
а може, типа міні-мангальчик такий.
Да.
Ні, прикольна штука.
Ну це, це є, це міні-мангал, це туристичний.
Нифига себе. Ну, круто.
Самий компактний, який, який є в інтернеті, двадцять на двадцять.
Клас.
Що там ще є? Диви, які вони класні.
Це тапки мені. Це мені тапки? Блін, що це таке?
Це капчики тобі.
Це якісь корови.
Які класні.
З вухами. Ні, прикольні лапки. Спасибо, Саша.
А ну покажи.
Дякую.
О, прикольно. Все?
Так, все, да. Така прикольна розпаковочка у нас.
Все, всім пока.
Всім пока, дякую за перегляд.